Вибори, вибори, кандидати всі однакові. Голосуй, не голосуй, все одно отримаєш те, на що заслуговуєш. І не важливо, як голосують, важливо, як рахують. І багато інших крилатих виразів. Сьогодні ми поговоримо про вибори, демократію і інші солодкі казочки. Але говорити ми будемо про знайому вже вам з попередніх відео вигадану, уявну і ніколи не існуючу країну Кореїну. На її вигаданому прикладі ми спробуємо зрозуміти, чи вибори щось змінюють і чи демократія – це дійсно влада народу. Все нижче сказане справедливе лише і лише для Кореїни, а будь-які співпадіння з реальними подіями абсолютно випадкові. Існує дуже давня технологія маніпулювання людиною, яка називається «вибор без вибору». Коли людина думає, що щось обирає, але насправді за неї вже все вибрали. Людина обирає з того, що їй запропонували. Наприклад, ви приходите на базар купити футболку. Продавець питає, яку шукаєте? А ви кажете, чорну з зеленим змієм. Вам дають, ви дивитеся. Щось вона якась задовга і могла б бути трохи чорнішою. Продавець бачить, що ви починаєте крутити носом і зараз пригнете і дістає ще одну, трошечки іншу, і робить постріл прямо під свідомість. А ну гляньте ну ще на цю. Яка вам більше подобається? І в цьому питанні вся суть. Бо передбачається, що якась з них вам таки подобається. І якщо ви почали відповідати, значить ви на це підсвідомо вже погодилися. Все. Вирватися буде важко. Ви вже ніби обираєте одну з двох, автоматично погоджуючись, що якусь з них таки купите. І таки купуєте. Всі сміються, всі довольні. Ви вибрали собі футболку, продавець продав товар. Про те, що навколо ще тисячі різних і дуже ймовірно кращих футболок, ніхто не згадує, як і про те, що у вас ще був вибір не купити жодної. Прикладами цієї техніки можуть бути запитання. Ви підпишете цей документ зараз, чи я викличу друзів? Передбачається, що ви його таки підпишете, а обирайте лише при яких умовах. Між тим, об'єктивно, ви можете його не підписувати. Точно так само ви могли не купувати жодної футболки. Але ж купили. Поїдемо на вихідні на Світязь чи на Чорногузку. Передбачається, що вдома ви сидіти не будете, їхати обов'язково кудись прийдеться, ну і це явно не Середземне море. І якщо ви вже почали відповідати, то автоматично погодились з всім попередньо викладеним. Між тим, можна сказати, їдь но сам, я дома полежу.
Так за кого голосувати будете? За Біленького чи за Солоденка? Цей прийом працює, якщо людина обирає щось одне з двох запропонованих варіантів. Якщо продавець дістане третю футболку, шанси щось продати стануть набагато менші. Скоріше всього, прозвучить легендарна фраза «Я ще походжу, подивлюся, якщо що, то вернусь до вас». Свого часу була в одній країні політична реклама, де крутили карту цієї країни, поділеної на три частини, на три сорти. Не дуже ефективний хід і груба помилка. Карту поділили на три частини, а треба було на дві. До речі, до наступного разу там виправились. Так ось, тут вам і запитання. Чому на Олімпіаді є три місця для переможців, а на виборах в Кореїні вибирають одного з двох кандидатів? Чому не з трьох? Тепер ви розумієте, чому в найдемократичніших країнах, де влада в народу і кожен сам обирає, прибирають навіть третій варіант вибору проти всіх. Людина мусить когось вибрати з тих двох, кого їй запропонували, а точніше нав'язали. Чи схоже це на вибір? Але це реальне лице демократії. Людина ніби обирає, але вибору в неї насправді немає взагалі. Ну, якщо вона в цю гру вже в'язалася. Це пропозиція, від якої навіть неможливо відмовитись. Можемо уявити собі якусь древню імперію, де раби обирали б хазяїна, якому сьогодні будуть добувати руду. І як би так це професійно зробити, щоб вони самі раділи цьому вибору і бились між собою, хто з них правий? Вибори – це демократія, а демократія – це рівність всіх перед законом, а значить, кожен може стати генсеком. В теорії так, але є кілька символічних вимог. Ні, це не вища освіта, не досвід в управлінських проєктах, не екзамен на функціонування апарату держави, не морально-етичне тестування і навіть не перевірка на поліграфі, що було б дійсно адекватними вимогами. Це кілька простих вимог і одна невеличка, але дуже демократична. Застава в розмірі, скажімо, двісті реальних зарплат пересічного корейця. Дуже демократично, правда? Кожен може стати генсеком, але треба мати лише на заставу двісті зарплат. А ще заплатити за ефіри, хоча б якусь рекламу, щоб люди хоча б прізвище твоє почули. Це як поставити селянина з косою і фермера з комбайном і сказати: поле одне для всіх, ви в рівних умовах, хто більше викосить, той і виграє. По факту на цьому казочка про демократію закінчується. Бо якщо люди і схотіли б обрати генсеком Кореїни якогось викладача економічного вузу, який має бездоганну репутацію, досвід і його попередні покоління намагались працювати на благо цієї країни, вони його не виберуть. Бо в демократії, де всі рівні, в нього не вистачить грошей навіть стати кандидатом.
Тож чи дійсно це демократія і рівність? Чи лише ширма для того, щоб люди думали, що від них щось залежить, і не бунтували? Отже, ми підійшли до головного. В кореїнській демократії люди обирають з тих кандидатів, яких допустили до виборів. Інакше кажучи, з тих, кого їм запропонували. А хто ж допускає? Той, хто за них платить. Той, хто оплачує їхній внесок, ефіри в ЗМІ, роботу персоналу, шарфіки, пакети, ручки, про які ми говорили у відео про спіраль мовчання. І ця сума набагато більша за двісті зарплат. А тепер подумайте, для чого комусь, хто має таку суму грошей, витрачати її на якісь вибори генсека? Він же і так при грошах, в шоколаді, все в ньому чудово, здались йому ті вибори. Можливо, тому, що ці люди і є реальною владою, власниками цілої країни. Їх небагато, але в них найприбутковіші галузі економіки цілої країни. У них контроль над дев'яноста відсотками всіх фінансів в країні. Їм не треба переживати, що одного дня люди прийдуть до них і скажуть: «Віддайте завод, він наш». Вони не переживають, що люди скажуть, що все те, чим вони володіють, насправді належало народу, людям, діди і батьки яких будували ці підприємства. І для того, щоб все так і залишалося, їм потрібно створювати ілюзію виборів, щоб люди думали, що щось змінюється, в той час, як воно тільки укріплюватиметься. Вже всяких вибирали, а життя все гавніше і гавніше, е, гарнішає, звичайно ж. До речі, в Кореїні цих людей називають святі гархи. І про них майже нічого не говорять в ЗМІ. Як думаєте, чому? А тепер думаємо. Для демократичного кандидата хтось оплатив його виборчу кампанію. Іншими словами, дав йому грошей, а кандидат тепер винен. Так чиї інтереси після перемоги буде відстоювати новий генсек? Людей? Кореїни? Чи інтереси тих, кому він фактично винен величезну купу грошей? Фактично позика, яку неможливо повернути. Саме так і виглядає реальність в Кореїні. Реальна влада, яка не обирається, головним завданням якої є витиснути максимум прибутку з країни і людей. Ілюзорна влада, яка служить реальній і є в неї на фінансовому гачку. Головним завданням цієї влади є створювати сприятливі умови для святі гархів і пояснювати людям, чому їхнє життя стає все біднішим і біднішим в такій багатій ресурсами країні. Пояснювати, чому люди мають платити ціни за енергію такі, як ті, кому її експортують. Пояснювати, чому корисні копалини мають видобувати приватні фірми з власниками і іноземцями. Пояснювати, чому найприбутковіші унікальні підприємства раптом стали збитковими, і їх довелося або порізати на металолом, або продати тим же святігархам. Пояснювати, чому знову треба затягнути паски. Хоча для багатьох людей вони вже не на пузі, а трохи вище.
Все завдання цієї ілюзорної влади – керувати населенням, спрямовувати його погляд і увагу будь-куди, аби не на реальний стан речей. І ідеальним варіантом для цього є стравити людей між собою. Для цього святігархи роблять дуже простий хід. Вони обирають двох кандидатів, максимально протилежних один до одного. Кожен з них має відображати ідеальний образ для своїх виборців, але не для всіх одночасно. Якщо корейці будуть однозначні в своєму кандидаті, вони відведуть погляд від політичної боротьби і почнуть раптом дивитись на те, що тим часом робиться в країні. Святігархам вигідний, ба більше життєво необхідний поділ суспільства. Так вони завжди зможуть одній його частині підсунути одного свого кандидата, а іншій частині суспільства підсунути іншого, свого ж кандидата. Люди будуть гризтися, сваритися, битися, але кого б вони не вибрали, він буде ставлеником святігархів. Завдяки цій боротьбі люди в своїх негараздах будуть звинувачувати іншу частину суспільства і думати, що за іншого кандидата все було б інакше, так і не усвідомлюючи, що реальна влада не змінюється вже десятиліттями. Такі вибори – це як вибори екскурсовода в автобусі. Люди обирають, яка людина в чому вдягнена, якою мовою буде розказувати їм, що робиться за вікном. Між тим, водій автобуса і далі буде їхати своїм вигідним йому маршрутом. Так що ж виходить, демократія – це влада народу чи влада багатих над народом? А можливо, це те ж саме рабство, де багаті живуть за рахунок бідних, а бідні багатіють думкою, що від них щось залежить. Вважається, що демократія – це влада більшості. І ніби для того і проводять вибори. Корейцям, як тільки запускається виборчий процес, зранку до ночі показують результати опитувань, скільки відсотків людей буде голосувати за того чи іншого кандидата. І коли виграє якийсь кандидат, набравши, наприклад, шістдесят відсотків, всі думають, що шістдесят відсотків людей країни його і вибрало. Можливо, і скоріше за все, і ви так досі думаєте. Однак ніхто ніколи не говорить про інший графік, про те, скільки людей від загальної кількості виборців прийшли і проголосували. Результати виборів – це результати не голосування всього населення, а імовірні результати голосування лише тих, хто прийшов на вибори. Уявімо, що на вибори прийшло п'ятдесят відсотків населення Кореїни.
З них шістдесят відсотків проголосували за кандидата Біленького, а сорок відсотків за кандидата Солоденка. Це показали в ЗМІ, і в населення країни склалося враження, що це шістдесят відсотків всього населення обрало Біленького генеральним секретарем. Насправді ж, це шістдесят відсотків від тих, хто прийшов на вибори. А від загальної кількості населення, яке має право обирати, це буде лише тридцять відсотків. Менше половини. Менше навіть третини. Виходить, об'єктивно більшість не обирала цього кандидата. Тоді про яку ж демократію говорять корейці, якщо меншість обирає владу для більшості? І чи є в такому випадку влада законною і легітимною? Думаю, якщо ніхто не проти, то так. Дивлячись на вище наведене, постає питання. Вибори – це можливість людям обрати владу чи спосіб переконати людей, що вони самі цю владу собі обрали? Якби ті, хто так розпинається про демократію, свободу і вільне волевиявлення людей, дійсно про це дбали, вони б встановили мінімальний поріг явки. Це дозволило б трошки покращити ситуацію, однак і там могли б бути результати, коли перемагає меншість. Найкращим варіантом був би варіант, коли за сто відсотків приймалося все населення, в якого є право голосувати, і переможця визначали відносно цієї кількості людей. Тих же, хто не прийшов на вибори, можна було б відразу записувати в графу «проти всіх». Чому ж так не робиться? Можливо, тому, щоб люди не бачили, що більшість з них не приймає той вибір, який їм пропонують. Щоб люди думали, що навколо одні дурники, які не голосували, а тепер всім з цим треба якось вижити. В супердемократичних країнах, які просто готові за демократію в всьому світі загризти любого, а особливо того, у кого є нафта, земелька з корисними копалинами чи інші смаколики, взагалі відмінений або відсутній поріг явки. Що це означає на практиці? Якщо на вибори з двадцяти мільйонів людей прийде десять чоловік, і вісім з них проголосує за Теліковича, а двоє за Бджоленка, то вибори будуть вважатись такими, що відбулися з результатом вісімдесят відсотків переміг Телікович. Про що ж тоді тут йдеться? Про те, щоб люди самі обрали собі владу, чи про те, щоб створити ілюзію цього? Про демократію? Справді? Йдучи на вибори, корейці часто говорять фразу «Там немає за кого вибирати. Я проголосувала за менше зло». Але самим тим фактом, що людина йде на вибори, вона вже визнає і признає їх. Вона визнає і признає, що той, кого оголосять, буде вважатися генсеком. І що в нього дійсно буде таке право розпоряджатися життям людей. І саме для цього в демократичній Кореїні людям розказують, що в них є обов'язок прийти на ці вибори.
Для чого? Мінімального порогу явки немає. Вибори відбудуться при будь-якій явці. Для чого заставляти туди йти? Це примус не до голосування. Це примус до визнання цих виборів. До погодження з цим інструментом, що він має якусь реальну силу. Це примус до погодження з тим, що тепер хтось з тих кандидатів буде вирішувати, яким буде життя людини. Вже не сама людина, а він за неї. І це вже точно не турбота про майбутнє людей. Адже чому тоді, наприклад, немає обов'язку щорічно проходити комплексні обстеження організму з метою раннього виявлення хвороб і дешевшого їх лікування? Тепер ви розумієте, що оце голосування проти якогось кандидата, або я не піддалась на агітки, проголосувала, як і хотіла, або на мене це не діє. Це все не має абсолютно ніякого значення. Головне, що людина прийшла, проголосувала і визнала. Тому в Кореїні вибори – це лише спосіб легітимізувати свою владу, пред'явити людям. Та ви ж самі цього хотіли, ви ж самі так обрали. І хоча по факту це зовсім не так. Основне завдання виборів в Кореїні – переконати людей, що вони самі все це обрали. А те, що називають демократичною владою, насправді є владою фінансів. І коли кореїнці говорять, що в них демократія і всі люди рівні перед законом, вони просто не договорюють до кінця. Рівні всі на своєму фінансовому рівні. А тепер я вам скажу одну дуже просту, але дуже глибоку річ. Відпустіть все, про що ви зараз думали, і чітко уявляйте те, що я буду розказувати. Я розкажу лише те, що розкажу. Буквально. Що ви зробите з цією інформацією, залежить лише від вас. І будь-яка інтерпретація цієї інформації лише ваше власне, особисте бачення, і лише ви особисто відповідаєте за свої інтерпретації. За потреби прослухайте кілька разів саме цю частину. Отже, уявляємо ситуацію. Собачий бій. Дві собаки гризуться на смерть. Кожна думає, що вона єдино права. Кожна думає, що вона захищає свого хазяїна. Кожна буде битися, поки її не загризуть або вона не стіче кров'ю. Однак для хазяїна його собака лише спосіб заробітку. Він заробляє на її почуттях, на почуттях обов'язку і відданості в тому числі. Однак найбільший заробіток в того, хто організовує ці бої. Шукає приміщення, залучає спонсорів, дає клітки для перетримки собак, можливо, навіть створює центри для їх тренувань. В кінцевому результаті виграють всі, крім собак. Але собак багато, і вони ніколи не зможуть глянути на ситуацію зі сторони. Так можуть зробити лише люди. Подумайте про це.
А якщо ця історія знайшла у вас відгук, можете самостійно продовжувати розмірковувати на цю тему. Наприклад, що робить хазяїн з собакою, яка не хоче гризти іншу собаку? Наприклад, створює їй умови життя такі, в яких ця собака буде максимально нервовою і агресивною. Умови, в яких вона буде відчувати постійну небезпеку і загрозу. А якщо ж таку собаку випускають вже безпосередньо в бій, і там в неї немає бажання гинути за заробіток хазяїна, її штригають палкою, дразнять, б'ють, пускають кров для того, щоб вона подумала, що інша собака на неї нападає. І тоді починається гризня. Так управляють собаками ті, хто заробляє на них гроші. І ще раз, я говорю виключно тільки і тільки про собачі бої. Читайте книги, розвивайтесь, намагайтеся дивитися на ситуації, виходячи за стандартні рамки, намагайтеся дивитися на ситуації зі сторони. Займайтеся самоосвітою і саморозвитком, бо крім вас, повірте, це нікому не вигідно.